У Міжнародний день боксу у Сумах боксували юні спортсмени. У Сумах відбувся відкритий турнір Сумської області з боксу.
Перший турнір з боксу в цьому році. Це відкритий турнір Сумської області, Лебедин, Тростянець, Боромля, Глухов і всі сумські спортивні клуби Д Ю С Ш.
На турнір завітав срібний призер тридцятих Олімпійських ігор у Лондоні, чемпіон за версією W B O International у легкій вазі Денис Берінчик. Він показав дітям свій пояс чемпіона, провів майстер-клас, роздав автографи і провів фотосесію. Вірить Денис не лише у перемоги хлопців і дівчат на турнірі, а й України у війні з Росією.
Это очень круто, когда пацаны, молодежь с, приходит с улиц и тренируется в бокс. Обов'язково перемога. І шагнем на лет, наверное, десять вперед. Отстроїмося, відбудуємо, пофарбуємо. Все у нас буде Україна.
Тренери юнаків і дівчат вірять у перемоги своїх вихованців.
Вони сьогодні боксують, вони готувались, вони до цього дуже довго готувались. І я думаю, будуть першими.
Приїхали перемагати. Давно не боксували, соскучились дети. Уже, ну, в зале тяжело постоянно. Сюда приехали. Тут интересно.
У нас дитина готується на чемпіонат Європи зараз, ти ж в курсі справи. Йому немає спаринг-партнера. Ну, він набирається, кажуть, упевненості, він дивиться, він запалює його трішки туди, трішки сюди. Дивись, щось йому якусь капельку допоможемо.
Серед тих, хто допоміг організувати це свято боксу, були волонтери.
Совместными силами вы видите, что получилось. И я думаю, получилось не очень, очень хорошо. То есть <laughs> пусть дети радуются, у них есть э, перемога, есть медали.
Ми таким чином намагалися розвантажити психічне ставлення взагалі діток в цей складний час. Ми сподіваємося, що перемога буде скоро. Ми віримо в З С У, віримо в перемогу України. І слава Україні, і героям слава!
сто сорок дітей, юнаків і дівчат від дві тисячі шостого до дві тисячі шістнадцятого років народження розіграли протягом дня сімдесят комплектів медалей. Кубками були нагороджені сорок учасників за кращу техніку боксу. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.